Вітаю, друзі! Мене звати Іра, я із Києва. Сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року і я починаю новий влог. Як ви бачите, починаю я його на ярмарку у музеї Івана Гончара. Це ярмарок, на якому представлені народні майстри, народні гурти. Ось ви бачите, там люди танцюють позаду. Я сюди приїхала для того, щоб, по-перше, купити подарунок для своєї подружки, у якої день народження буде днями. Хочу купити для неї традиційну кишеньку. Я вже таку маю, колись показувала навіть у влозі. Ось, і, по-друге, просто подивитися на ярмарок, подивитися на танці. Тут сьогодні буде гурт «Щука Риба», на виступ якого я хотіла давно попасти. Ну і загалом просто розвіятися і відвідати ось таку класну культурну подію. А подія дійсно виявилася класною, хоч це слово тут, певно, не дуже доречне, правильніше було б сказати чудовою або навіть пишною. Музей Івана Гончара періодично організовує такі ярмарки, однак я на нього потрапила вперше. Але впевнено можу сказати, що не востаннє. Мені дуже сподобалася атмосфера, як зараз говорять, вайб цього заходу. Сподобалося, що він відбувався на дворі у дворику музею. Сподобалися майстри, які привезли на ярмарок свої вироби, та й, власне, самі вироби, традиційні та водночас сучасні. На ярмарку працювали майстерні традиційних ремесел – гончарства, розпису мисок, виготовлення ляльок та інші. Були також спільноспіви для всіх бажаючих відтворити українські народні пісні разом з фольклорними гуртами. Були й традиційні співи від народних гуртів, деякі з яких стали справжньою знахідкою, адже вони виконували автентичні пісні, які вже неможливо зустріти в повсякденні.
І, звісно, багато танців під традиційну скрипкову музику. До них ми ще повернемося трошки згодом, після того, як я все-таки придбаю подарунок для подруги, який став офіційною причиною моїх відвідин цього заходу. Так, друзі, ось я вже бачу студію Оленки Дідик, в якій я хочу купити кишеньку для своєї подружки. Зараз підійдемо ближче, подивимося, що там є. Я думаю, Оленка Дідик не потребує реклами, адже вона настільки, як то кажуть, широко відома у вузьких колах, а саме тих людей, хто цікавиться народним строєм, що купити її вироби вкрай важко, а іноді взагалі неможливо. Проте я змогла одного разу купити в неї кишеньку, і ось завдяки музею Гончара мала змогу порадувати ще й свою подругу цим традиційним аксесуаром саме від Оленки Дідик. Обирала я досить довго, адже хотіла, щоб кишеня максимально пасувала до стилю подруги, і у підсумку зупинилася на ось такій чорній кишенці з вишитим білими та жовтими нитками квітковим візерунком. Вона доволі лаконічна та водночас стильна, мені дуже сподобалась. І забігаючи наперед, скажу, що подружці також сподобалась. До речі, Аню, привіт, знаю, ти будеш це дивитися. Родзинкою ж того дня на ярмарку для мене став виступ гурту «Щука Риба» та традиційні танці.
Так, друзі, щука риба починає грати і всі починають танцювати.
Але щоб не танцювати так, як я, просто рухаючись аби як в такт музиці, «Щука Риба» вирішили дати всім присутнім майстер-клас з народного традиційного танцю.
Переходимо безпосередньо до танців. Ми зараз декілька танців вам покажемо, як танцювати, щоб ви мали понімання, як то говориться. От, і щоб не сиділи просто так, а вже танцювали танці. Перший танець, який ми хочемо з вами разом е, затанцювати, це танець Орлиця. Стаємо, тримаєте е, за руки, тримаємось за руки. І е, має дівчина, якщо така є в парі, стояти спиною по напрямку руху, а хлопець дивиться на неї. І будемо рухатись зараз по колу. Рухаємося не просто йдемо, а робимо ось такий рух. Маємо притупувати ногами на три. Один, два, три, один, два, три.
Поки я стояла і знімала майстер-клас, що зараз, монтуючи відео, вважаю помилкою.
Ліво, три, притупи, право,
Треба було не знімати, а брати участь.
ліво.
Так от, поки я все це знімала, то думала про те, що до цього моменту я взагалі нічого не знала про традиційні танці.
Як я казав, до дівчини підходити.
Як таке могло статися? Звісно, я бачила виступи народних колективів по телевізору, бачила гопак, прости господи, ці шовкові червоні шаровари, але ніколи в реальному житті я не бачила, як звичайні українці танцюють традиційні танці. Я ніколи не чула про орлицю, і це, звісно, дуже сумно. Проте я рада, що нарешті я про них дізналася і навіть теоретично побачила, як їх треба танцювати. Далі лише практика. Ну а поки я думала про практику, більш проворні люди вже практикувалися, і кожен робив це в своєму власному стилі і з притаманною лише йому експресією.
Власне, найбільше на ярмарку мені сподобалися саме люди. Це були абсолютно різні люди, експресивні і не дуже, молоді, дуже молоді, люди старшого віку, вдягнені в традиційний стрій та у звичайному сучасному вбранні. Всі ці люди, відвідувачі ярмарку та його безпосередні учасники, були об'єднані однією дуже важливою, як на мене, ідеєю – збереженням української культури. Дехто продовжує займатися традиційними ремеслами, дехто збирає народний фольклор у вигляді пісень та традицій, дехто відтворює національне вбрання та вписує традиційні елементи в сучасні образи. Я, до речі, відчула деяку незручність через те, що була не в строї. Я просто не знала, чесно кажучи, що на цей захід прийнято так вдягатися. Так от, всі ці люди надихаються культурою рідної землі та надихають інших. Вони подарували мені відчуття впевненості в тому, що ще не все втрачено, і українська культура все ще цікава багатьом, і багато хто готовий щось робити заради її збереження. Дякую вам, люди, ви моя надія та опора. Звісно, після сил оборони, завдяки яким проведення таких сходин, власне, можливе. Чесно кажучи, монтуючи цей уривок з танцями та ошатними українцями та маленькими українцями в народних строях, я постійно витирала сльози. Настільки зворушливі та щемкі для мене ці моменти. А тепер після щемливих моментів ярмарку хочу перейти до не менш щемливих особисто для мене моментів стосовно мого YouTube каналу. Зараз буде важливе оголошення. Я запускаю спонсорство. Відтепер є можливість вам, друзі, підтримати мій канал не лише активністю на ньому, а ще й матеріально. Однак одразу скажу, що це справа суто добровільна, ніхто нікого змушувати не буде, і я буду надалі дуже вам вдячна за вподобайки, перегляди та коментарі під моїми відео, навіть якщо ви не оформите спонсорство. Розумію, що не у кожного є можливість, а головне бажання когось спонсорувати. Це абсолютно нормально, я вас розумію. Що ви отримаєте, якщо натиснете кнопку «Спонсорувати»? Для спонсорів на моєму каналі будуть виходити додаткові відео. Таких відео я планую робити один-два на місяць, буду дуже старатися, щоб їх було два. А також в якості бонуса у вас будуть спеціальні значки та моя подяка вам у кожному моєму відео.
Що ж буде у тих додаткових відео? Це будуть відео на теми, які я не готова висвітлювати на широкий загал. Наприклад, нещодавно, як ви вже чули, я повернулася з відпустки, я відпочивала на морі в Європі, але наразі я не готова ділитися таким контентом у відкритому інтернеті, тому я вирішила, що такі відео будуть виходити лише для спонсорів. Надалі ж також це будуть більш особисті відео, в яких я буду більше рефлексувати та розповідати про свої якісь секрети. Скільки ж це коштує? Наразі в мене є один рівень спонсорства, який коштуватиме триста гривень в місяць. Це буде щомісячний платіж, однак ви зможете його відмінити в будь-який момент, якщо вам не сподобається той контент, який я вам запропоную. Як оформити спонсорство? Ви зможете натиснути кнопку «Спонсорувати» на вашій комп'ютерній версії YouTube, яка буде з'являтися біля кнопки «Підписатися на канал». Якщо ж ви користуєтеся мобільною версією YouTube, то посилання на спонсорство я буду залишати в описі під кожним відео. Ще я вирішила бути до кінця наглою, і для тих, хто не хоче оформлювати спонсорство, я буду прикріпляти посилання на Монобанку, переходячи по якому ви зможете мене підтримати також матеріально якимось одноразовим платежем. Ну і ще раз повторю, що для тих, хто не захоче взагалі ніяк мене підтримати матеріально, нічого страшного, я все одно буду вам дуже вдячна за те, що ви мої підписники. Ну але, звісно, мені буде дуже приємно, якщо хтось з вас все ж таки захоче мене підтримати. Маю ще одне невеличке оголошення. Якщо ви хочете про мене дізнатися більше, можливо, перед тим, як спонсорувати мій канал, то я хочу зробити відео питання-відповідь, в якому буду відповідати, власне, на ваші запитання. Якщо у вас такі запитання є, то прошу їх ставити в коментарях під цим відео або будь-де на моєму каналі. Можна в спільноті, можна під іншими відео, де вам буде найзручніше. Ну а далі ми з вами перенесемося в одну затишну книгарню, в яку я поїхала для того, щоб придбати собі нові книжки. Далі будуть книжкові покупки. Приїхала в книгарню, мені подарували сертифікат на день народження в книгарні, і я сьогодні вирішила обрати собі книгу і обрала ось таку. Це книжка Фріди Рам... Рамстед «Мистецтво затишку». Я дуже давно її хотіла і все ніяк не могла собі придбати. Мені здається, покупку ось таких фундаментальних книг ти постійно відкладаєш, ну принаймні я відкладаю. Я купую якусь розважальну літературу, якісь романи, щось таке легке почитати. А от такі книги, я все думаю, що не на часі. Але от на день народження мені подарували сертифікат, і я вирішила, що це прекрасна нагода нарешті придбати цю книгу. Буду читати і, мабуть, дечим з цієї книги буду з вами ділитися. Ось така книга.
Ну і принагідно купила ще одну книгу. У моєї сестри день народження майже в той самий час, що й у мене у вересні, тому я їй у подарунок вирішила купити серію книг про Бріджертонів. Вона не бачила серіал, вона взагалі не знайома з цією історією. Одну книгу я купила онлайн, а за другою ось заїхала і купила. Але подивилася, що тих книг, як і дітей Бріджертонів, вісім. Тобто нас чекає ще п'ять сезонів серіалу. Клас. А наразі я знаю, що перекладено і видано українською три книги про Бріджертонів. Я купила дві, можливо, потім ще куплю а, ще одну. І ще на касі побачила просто неймовірно гарні листівки і не стрималася, щоб їх не купити. Ось така листівочка, така з осіннім вечірнім якимось містом європейським. Можливо, це Париж. Дивіться, яка гарна. Затишна така. І ось такий неймовірний котик. Осінній такий котик. Симпатичний. Мені здається, він намальований штучним інтелектом. Такий якийсь. Але дуже милий, мені сподобався. Так що ось такі покупки. Книгарня ця знаходиться далеко від мого дому, вона доволі велика, двоповерхова, і тут дуже великий вибір книжок, багато поличок, дуже все так затишно. Звучить жива музика, на роялі грає хлопець. Я такого ще ніде не бачила, і також це додає плюс сто, мабуть, до затишку цього місця. Приємний інтер'єр, багато людей, люди сидять, читають, дехто п'є каву, дехто насолоджується якоюсь бесідою. Загалом приємне дуже місце. Я рада, що приїхала, не замовила онлайн по цьому сертифікату, а все ж таки приїхала і побачила цю книгарню вживу. Я тут вперше. Беру свої книжки, бо вже на дворі темніє, і їду додому.